Всім привіт! Сьогодні в випуску Ноттінгем Форест дозаявив Зінченка на Лігу Європи. Лужний про можливість очолити збірну України. Відома оцінка Ваната за матч проти Атлетіка. Моуріньо оцінив гру Судакова. Український оборонець Арсенала Олександр Зінченко, який зараз виступає на правах оренди за Ноттінгем Форест, був дозаявлений англійським клубом для участі в матчах Ліги Європи. Про це стало відомо з офіційного ресурсу УЄФА. Повідомляється, що Зінченко внесли до заявки Ноттінгем Фореста на основний етап Ліги Європи у зв'язку з травмою ключового захисника колективу Ола Айни, якому доведеться пропустити приблизно 3 місяці. Нагадуємо, вже в середу, 24 вересня, лісники проведуть зустріч першого туру у виїзному матчі. Команда Постекоглу протистоятиме Бетісу. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм, посилання в описі. Голова комітету професійного футболу УАФ Олег Лужний відповів на запитання tribuna.com про те, що його розглядають на посаду головного тренера збірної України замість Сергія Реброва. З'явилася інформація, що в будинку футболу роздумують над заміною Сергія Реброва в збірній. Подейкують, що і вашу кандидатуру серйозно розглядають. Наскільки це відповідає дійсності, чи погодились би ви на таку пропозицію? Перший раз таке чую, сказав Лужний. Раніше колишній журналіст Ігор Бурбас заявив, що на цю посаду розглядається кандидатура Лужного. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У поєдинку шостого туру іспанської Ла Ліги Атлетік Більбао на стадіоні Сан-Мамес зустрічався з Жироною. Фінальний свисток зафіксував нічию 1-1. Гості вже на 9-й хвилині повели у рахунку завдяки влучному удару Унахі. Проте точний постріл Хаурегісара на 48-й хвилині допоміг господарям зрівняти результат. Український нападник Жирони Владислав Ванат провів майже весь матч, однак відзначитися результативними діями не зміг. Авторитетний портал WhoScored поставив оцінку Ванату 6 балів. Український нападник берлінського «Уніона», вихованець київського «Динамо» Дмитро Богданов знов відзначився результативною грою у складі юнацької команди цього клубу. Варто нагадати, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Богданов перебрався до дрезденського «Динамо». До «Уніона» форвард приєднався в середині серпня поточного року і з того часу вже встиг забити за юнацький колектив 9 голів.
Новий головний тренер лісабонської «Бенфіки» Жозе Моуріньо розповів, які зміни вже зробив у грі його команди в атаці. Я намагався створити іншу динаміку в атаці. Зізнаюся, мені здалося, що Павлідісу та Івановичу було не дуже комфортно грати в плоскій схемі 4-4-2, як кажуть в Англії. Ми думали про те, щоб дати їм такий простір, який був би зручним для обох. Судаков теж відчував себе досить комфортно в такій схемі. І в другому таймі в матчі з Авешем справи пішли краще, цитує тренера Бенфіки Мейс Футбол. Лівий берег офіційно повідомив про завершення співпраці з головним тренером Андрієм Гаврюшовим, який очолював команду «Лелек». Про це йдеться в заяві клубної прес-служби. У зверненні зазначається: ми щиро вдячні Андрію Валерійовичу за професіоналізм і вагомий внесок у розвиток та ставлення наших гравців. Бажаємо нових звершень і перемог на подальшому тренерському шляху. Наразі Лівий берег посідає сьому позицію в таблиці першої ліги, маючи в своєму активі 9 очок. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.